Мирного вам ранку, мої маленькі друзі! Спокійного, сонячного дня я бажаю і вам, дорослим. Хочете почути, як співають тераси? Ні, не ті дерев'яні настили, на опорах які любителі дачної архітектури влаштовують навколо своїх будинків для підвищення комфорту. Я запрошую вас на екскурсію на Харківщину, де поблизу села Городнє розташовані співочі тераси. Унікальна для цілої Європи пам'ятка садово-паркової культури. Прислухайтесь, будь ласка.
Сирими дровами, та й за то.
Це співочі тераси, незвичайний фруктовий сад, що має вигляд великого амфітеатру. Названий він так чудернацьки через свої дивовижні акустичні властивості. Відвідувачі цього неймовірно красивого місця говорять про магію терас, коли можна почути голос природи. Складається враження, що ніби співає вітер, а йому мелодійно в цьому допомагають птахи. А навколо тебе лише мовчазні яблуні, головні слухачі амфітеатру. Майстри, котрі творили цей шедевр, так і залишилися для багатьох дослідників таємницею. Однак відома замовника, багатого цукрозаводчика та мецената Павла Івановича Харитоненка. Якраз з ним і пов'язують найбільш популярні версії створення терас. Існує цікава легенда. У Павла Івановича, що володів місцевими землями, була кохана донька Наталія. Вона гарно співала та мала милозвучний голос. Під час прогулянки тією місциною Наталя, захоплена красою природи, заспівала, а її голос наповнився незвичайним та чарівним звуком. Всі, хто чув це, були приємно вражені таким. Саме тоді Павло Іванович Харитоненко і зрозумів, що природа вказує йому створити видатну пам'ятку архітектури, названу пізніше співочими терасами. Тераси зберегли й донині своє значення для туристів і сфери культури. На початку вересня 2009 року тут відбувся перший ентофестиваль «Співочі тераси». На фестивалі співали Олег Скрипка, Катя Чілі, Ніна Матвієнко та багато інших відомих співаків.
Звуковий ефект дався взнаки. Наприклад, глядачі стверджували, що навіть на відстані від артистів змогли якісно записати концерт на магнітофон. Я пропоную усім разом переглянути відеофільм про долю цієї перлини України.
Фруктовий сад у вигляді амфітеатру. Сьогодні ми у найромантичнішій туристичній точці Харківської області. Це співочі тераси у селі Городня.
Масштаб співочих терас видно з висоти. 5 ярусів, на яких ще рік тому росли яблуні. Нині плодових дерев тут немає. Це місце – пам'ятка садово-паркової культури 19 століття. Назву амфітеатр отримав завдяки хорошій акустиці.
Секрет акустики ховається у цих цегляних стінах. Всередині вмуровані ось такі металеві труби різних розмірів, через які проходить звук і створюється акустичний ефект.
Тому тут часто можна зустріти охочих поспівати.
Зеленим посіяв, зелене не зійшло.
За легендою, яку розповідають мешканці села Городні, співочі тераси побудували на замовлення підприємця та власника цукрового заводу Павла Харитоненка. Одного разу меценат гуляв тут із донькою, вона заспівала, а Харитоненка вразило звучання її голосу.
Історики називають іншу причину появи співочих терас. Меценат Харитоненко мріяв про фруктовий сад екзотичних рослин і власний виноградник. Для цього і побудували 5 терас із цегли. Таким чином, камінь більшу частину доби був під сонцем і накопичував тепло. Створювався ефект сонячних батарей. Понад півсотню років тому співочі тераси реставрували, збільшили висоту та ширину стін.